Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, супер цікаві пропозиції для вас. Звати мене Омелян, займаюся автомобілями більше 10 років, доставляємо автомобілі власними евакуаторами в Україну, а саме в місто Тернопіль або місто Київ. А також індивідуально розглядаємо інші доставки по інших містах та регіонах. Сьогодні нашій увазі Ford C-Max 2018 рік, автомобіль лізинговий з сервісною історією і з чесним пробігом. 1,5 економний динамічний двигун, 70 кВт, 95 кінських сил. 2018 рік, 161 тисяча пробігу. Класний такий сіренький фордовський колір, темно-сірий графіт. Автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування по металевих частинах кузова. Перевірено електронним товщиноміром фарб. Легкосплавні диски. Гума, як ви бачите, протектор гуми досить хороший. Автомобіль лізинговий, проходив не лише техобслуговування, а і техогляд, допуск виїзду на дорогу. Такий family car і по супер ціні. Ціна даного автомобіля тут в Нідерландах була на експорт ціна нетто 6900 євро, на сьогоднішній день 6700 євро. 18 рік, 161 тисяча пробігу. Досить гарний автомобіль, гарна комплектація і весь в оригіналі. Так, галогенне світло, галогеночки внизу в бампері, класний колір, тряпчаний салончик, салончик в збереженому стані, складання дзеркал, мультикермо, два ключики, навігація, задній парктронік, кондиціонер, ручка лак так поліз, треба буде відновлювати на детейлінгу. Задніх пасажирів шторки.
І досить вмістимий багажник. Є тут запаска відсутня, є компресор і смола. Але багажне відділення чистеньке і досить вмістиме. Такий Family Car є в наявності. Ціна розмитненого в Україні буде написана в темі відео. Ford C-Max. Досить хороша пропозиція. І також прийшла з аукціону Kia Niro, 19 рік, темно-синій металік. Автомобіль також лізинговий, з чесним пробігом, з сервісною історією. Комплектація Executive Line, ледовське світло ближнє дальнє, темно-синій металік. Є якісь сліди користування, звичайно, не без того. Безключовий доступ, датчики сліпих зон, шкіряний салончик. Пробіг даного автомобіля 93 тисячі, мультикермо. На повному заряді батареї автомобіль проїжджає 400, 450, 500 кілометрів. Зараз заряджено майже до повного. Підігрів сидінь, охолодження сидінь, два ключика, безключовий доступ, камера заднього огляду, преміум музика JBL. Звичайна комплектація Executive Line, сама максимальна, як всі Kia Niro, які ми купуємо для наших клієнтів, для наших підписників. Буде також хороша ціна, ціна буде написана в темі відео. Є й інші пропозиції, також 19 роки Kia Niro. Посилання на сайт залишаю, заходите, дивитесь, вибираєте. Зробимо коротенький огляд автомайданчика, які автомобілі є на сьогоднішній день. Якщо немає автомобіля, який вас цікавить, можемо купити на аукціоні. Peugeot 5008, Peugeot 3008, Peugeot 5 508, Peugeot 2008, вже такі кросовери, економні, динамічні, дизельні. Citroen C4, Citroen Aircross, Volvo. Також можна купити і Octavia. Але я думаю, на сьогоднішній день Octavia в Україні більше, чим потрібно. Так, з понеділка будуть класні пропозиції 2020 року, 21-го, 22-го на аукціонах по Kia Niro. Кого цікавить, можемо купити дорожчі. Вони йдуть за 19 рік, вже з новою навігацією, але дорожчі. Hyundai Kona. Є такі автомобілі. В наявності є електричні, є також і дизельні. Вантажні фургони. Великий вибір, великий асортимент, досить симпатичний Opel Combo. Також нещодавно прийшов з аукціону. І ціна 6 тисяч євро, 5999. 2020 рік. І як ви бачите, пробіг даного автомобіля 245 тисяч. Ще раз підтверджується, що чесні пробіги, чесні автомобілі. Рахуйте, 20 рік автомобіль, а вже 245. Так, були такі автомобілі, які за 3 роки мають пробігу і 400 тисяч. Звичайно, але за ними ніхто сильно не женеться. Від пробігу залежить ціна. Тому багато людей купують електромобілі до 100 тисяч, 110 тисяч пробігу. Незважаючи, чи там поміняна батарея, не поміняна, такі тенденції. Renault Kadjar, механічна коробка передач, був автомобільчик на огляді, 1,5 дизель, двигун К9К. Кого цікавить, також звертайтеся. Renault Clio є в наявності, механічні коробки передач. Audi A3, A4, A6 є такі автомобілі в наявності, а також є на аукціонах. На сьогоднішній день є такий Volkswagen E-Golf 36 кВт в класному кольорі, на легкосплавних дисках, задні стопи Full LED, тряпчаний салон, велика навігація. Ціна даного автомобіля 12 300 євро тут в Нідерландах. 19 рік, 99 пробігу. Ні, вибачте, салон шкіряний. Досить хороша пропозиція.
Так. Volkswagen Transporter ще приїхав. 75 кВт, 100 коней, механічна коробка передач. Максі база. Переробляються автомобілі в Україні, переобладнюються з вантажних на пасажирських. Галогеночки, біленькі, Максі база. Пробіг даного автомобіля 194 тисячі. Мультикермо, п'ятиступочка, радіо. З фаркопчиком. 2017 рік, лізинговий автомобіль з чесним пробігом. Так, Renault Kangoo пасажирський. Є такі автомобілі, п'ятимісні. Купували ми такі автомобілі і доставляли в Україну для наших підписників, для наших замовників. Далі вантажні фургони більшого формату Peugeot Expert. Є досить два класних автомобілі. Це один в білому кольорі, а другий шоколадка. Коричневий колір в металіку. Є даний автомобіль на сайті і є в продажі. Ціна, якщо не помиляюся, 8900 євро. Максі база, 200 тисяч пробігу. Автомобіль в гарному стані, має підфарбовану бокову дверку. Три місця в салончику. Також можна переробити даний автомобіль на пасажира. Кого цікавить, не зволікайте, коричнева шоколадка досить гарна пропозиція. Так, Volkswagen T5, дороге розмитнення, та як вже автомобільчики старіші. Volkswagen T6, такого жовтого кольору, двойний окрас, тобто з заводу він був білий, його перефарбували під такий жовтий колір, під фірму, під бренд фірми. Два місця, механічна коробка передач. Досить якісне фарбування, тобто його перефарбували ще новим.
Досить якісний положена фарба, що не відкривши капота, не подививши, що біля двигуна йде біла фарба, не відразу можна зрозуміти, що це двойне пофарбування. Opel Vivaro, Renault Trafic, Renault Master, є такі автомобілі. Досить цікавий Volkswagen Transporter, такий бортовий. Приїхав сюди також лише з аукціону для якихось комерційних робіт. Кого цікавить, також досить хороша ціна. Renault Master, Maxi База, червоний. Прошу вибачення, Opel Movano, ну це одна серія, L4 H2, ціна 10 тисяч євро. 296 тисяч пробігу. Коли відкриваєш інтернет в Україні, то в нас там всього 170. Але такі реалії правди, що комерційний транспорт стоїть, не стоїть, а їздить. І кілометражі, звичайно, є високі. Кого будь-який автомобіль цікавить з даного автомайданчика, телефонуйте, зробимо фото, відео, прорахуємо розмитнення, доставочку в Україну. А на сьогоднішній день дві супер пропозиції. Це в нас де Ford C-Max і Kia Niro. Дякую за лайки, дякую за позитивні коментарі. Підписуйтесь на канал, діліться відео з друзями, замовляйте автомобілі. До нових відео, на все добре!